Здесь при въезде все горит.
Під прицілом ворожим діти ходять в школу, в садочок, вчителі працюють, лікарі працюють, чиновники державні працюють. Коли бабуся відро вугілля несе на п'ятий поверх пішком, тому що ліфтів немає і опалення централізованого немає. І це не наслідок війни, а так було. Скажіть, що в нас тут на Буковині ви побачили п'ятиповерхівку, яка опалюється на п'ятому поверсі вугіллям. Це факт. Село, в якому немає водопостачання, ні криниця, привозять воду і на тачанці везуть бідони з водою люди. Як це можна сприйняти? Луганчани бачать на Буковині інший світ, гарний світ. Чим більше перебувають на Буковині луганчани, наші гості, тим більше вони впевнюються в цьому, як ми живемо, які ми є, яка у нас ментальність. І мені б хотілося, щоб вони оцю доброту, оцей рівень інтелігентності, добробуту, гарного такого життя, яке межує з працелюбством Буковини, щоб воно було сприйнято і було донесено до Луганської землі. Дні Буковинської весни для луганчан, це так названий проєкт. Я бачу, що мої друзі з Луганщини, у них сяють очі. І вчора так гарно було сказано, що ми тут на Буковині ожили, що тут інший світ. Найскладніше те, що сприйняти реальністю те, що там війна. От я в цій формі не ходжу там. Це в нас військово-цивільна адміністрація. Сприйняти, що в Україні війна, це дуже важко. Сьогодні працівники військово-цивільної адміністрації частину залишили домівки на непідконтрольній території. Все, що мали, все, що роками нажили, у багатьох там батьки залишилися. Багато сім'їв розійшлось. Чоловік приїхав, дружина на цій території. Дружина тут, чоловік, діти на тій території. Зранені душі, стривожені серця, розумієте? І з цим люди приходять на роботу. Якщо сьогодні проїжджаєш Лисичанськ, а там руїни, я кажу, а що це розбомбило? Кажуть, це не розбомбило, це був колись содовий завод, але його ще до війни знищили, зрівняли з землею содовий завод. Як це можна сприйняти? Ми тут всі для того, щоб щось добре зробити на землі. І коли мені надійшла пропозиція поїхати, я не задумувалась, що робити. Я сіла і поїхала. Я пережила це в Криму, коли я в квітні вимушена була повернутися. І для мене не було роздумів, чому. Я навіть, напевно, сьогодні не скажу, чому.
Я не могла піти стріляти, я не могла піти готувати їжу як волонтер возити нашим хлопцям. Я не могла залишити державну службу, я чиновник. І я своє волонтерство зреалізовую як державний управлінець. Я рахую, що це моє волонтерство, що я як людина можу зробити. Я спілкуюсь багато і завжди бачу інколи насторожені погляди при спілкуванні, коли ти людям розповідаєш, міняється навіть погляд в очах і міняється відношення. Люди дуже зранені ситуацією, але вражає їхня відповідальність, така витримка, терпіння. Люди привикли терпіти і сприймати ситуацію, яка б вона не була. Територія була майже ізольована, тому що потужні підприємства, стабільна робота, стабільна зміна, відпочинок, сім'я, знову зміна. Є сім'ї, родини, які ніколи не виїжджали за межі Луганської області, вони не бачили іншого світу. І на цьому фоні дуже занедбана соціальна інфраструктура, доріг практично немає, це там одні напрямки. І тому людям потрібно сьогодні відкривати світ, відкривати Україну, показувати їм багатогранність, показувати, що ми не відрізняємося нічим одні від одних. І ніщо нас не може роз'єднати, але комунікацій мало, недостатньо. Сьогодні потрібно відновлювати комунікації.